Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я буду робити відеоогляд ось такого набору. Бачите, це набір діамантова викладка стразами. Набір я купувала у Львові, вартує він 139 гривнів. Називається так: набір для творчості зі стразами на картоні 5D. Ну, 5D це, скоріш за все, самі оці стрази. Це вони так характеризуються 5D. Що торгова марка «Діамантові ручки», є сайт diamondhands.com.ua, постачальник, вироблений набор в, що це в нас за країна? Господи, КНР. Ну, Чоужоу, скоріше за все, що це Китай. Термін придатності не обмежений. Написано, що призначений для використання дорослим та підліткам старше 14 років. Що в нас є в наборі? Ось такі стрази, лоточок, така ручка. Бачите, вже на неї наліпила пластилін. Ось такий пластилін. Пакетики. Але якість пакетиків лишається бажати кращою. Так, ось така штучка є. Ну, це ніби, знаєте, як мольберт. Це ось так ставиться. Я здогадую, що коли закінчиться робитися робота, то ми ставимо ось так нам цей мольберт, і так воно виглядає. Ззаду в нас є інструкція, який стразик відповідає якому номеру, і сама основа. Так, ну я повністю основу відкривати не буду, щоб ви розуміли, оце все воно йде з клейкою основою. Тому краще, якщо ви будете викладати якусь діамантову мозаїку, то бачите, відкривати, ось воно вже тут вже воно приклеєне. Бачите, ось ця частина відкривається, а ця частина приклеєна. Як я колись збирала таку мозаїку, що я робила? Я не відкривала повністю її всю, а от відгортала, ну, дивіться, якщо ми викладаємо голову, так, то я, як це кажеться на українській мові, відривала оцю основу лише на той шматок, який я викладала. І так поступово-поступово я викладала все інше. Ну що ж, нібито, знаєте, друк нормальний. Ось ця рамочка, вона така, знаєте, дуже задешева, тому якщо я буду робити рамку, звичайну рамку, то я б оцей оцю, як називається, декоративне обрамлення, то я б його навіть закрила нормальною рамкою, нормальною. Не оцим, не залишала оце, блін, вибачте, псевдорамочку. Так, що в нас по стразах? Так, давайте порахуємо. Кольорів тут 20 і стразів має бути також 20. Ну що ж, я буду зараз відкривати і дивитися, що і скільки їх. Сподіваюся, що мені вистачить на всю роботу. Так, ага, ось вони отак запаковані. Так, давайте подивимося. У мене, знаєте, таке враження, що це буде якась довга така лента, не просто стрази по окремо, а на ленточки. Так, ну, то, що я вам і казала, дивіться. Ось це щастя, ось в такому вигляді. Дивіться, щоб вам зрозуміти, це воно все йде один за одним. Ну що ж, рахуємо кольори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дивіться, нібито кольорів вистачає. О, що я хочу сказати? Дивіться, кольорів мені вистачає, але стразиків, бачите, якщо отут їх трохи, то ось тут їх дуже забагато. Ну що ж, буду я починати потрошку викладати. Подивимось, що вийде в кінці роботи. Зустрінемося, коли я вже викладу хоча б половинку. Вітаю всіх на своєму каналі. І ось я вже закінчила викладати алмазну мозаїку. Це виробництво мозаїки Китай. Не знаю, де її виробник, не виробник, а продавець придбав, але я її купила в магазині «Мережка», місто Львів. І знаєте, алмазна мозаїка – це саме той момент, коли ти хочеш вишивати, рукодільничати, так, а цього не можна робити. Ну, так як сьогодні, так, свято, то щось захотілося зробити, а вишивати не можна, то я почала докладати цю мозаїку. Чому докладати? Тому що почала я її викладання десь так числа 12-го, 13 вересня, і от закінчила я її зараз. Ну, знаєте, викладала її там десь, може, 2 дні повикладала, тоді відклала, і сьогодні я от її закінчила повністю.
Викладала я всі ці алмазки по кольорах окремо. От бачите, тут йде червоний, декілька відтінків, потім згодом йде темно-коричневий, чорний, помаранчевий, також червоний, сірий. І викладала ж, я кажу, що спочатку один кольор, потім другий, потім третій. Що мені не сподобалося, я взагалі не розумію цього. Дивіться, ось тут стріли йдуть одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і отут сьома. То дивіться, ось з лівої сторони якісь стріли взагалі не розуміють, нащо тут темно-сірий, а тут світло-сірий. Якісь стріли різні. Також і отут взагалі непонятно мені, з чого вони вирішили робити такі стрілки. Так, отут мотлох якийсь був. Червоний виблискує і ніби здається, що між рядками проміжки, але ні, все одної фактури. От зараз дивлюсь, ще ось тут взагалі мені не зрозуміло, на рахунок чого, вибачте, тут темно-сіра алмазка. Взагалі я не розумію, нащо вона там. Знаєте, хочеться навіть її відколупати і приляпати туди якусь темно-червону. Ну і ще, що мені не до вподоби в одязі, в іконах, то це чорний колір. От краще б вони замінили, вибачте, сірим або таким синім кольором, але не чорним. Коли я вже виклала повністю алмазку, я її прокатала скалкою, звичайною скалкою для тіста, яку ми беремо. Я взяла паперовий рушник, поклала зверху повністю і почала отак зліва направо, справа наліво, зверху донизу, потім по діагоналях прокатувати скалкою. І коли я прокатувала скалкою, то був отакий звук, отак, триньк, триньк, триньк. Це звук був від того, що мої алмазки, вони ставали на своє місце. То потім я ще взяла, відклала рушника і от по всій цій роботі просто прокачала скалкою. Так порадили робити дівчата з Фейсбуку. Для чого це? Ну, звісно, що ми притискаємо алмазки рукою, так? Тобто ми беремо той карандашик, да, і оце ж так тикаємо, тикаємо, тикаємо. Скалкою ми ці стразики, ми їх притоплюємо. Це для того, що якщо ви будете ставити ось цю роботу, наприклад, без рамки, то ваші алмазики, вони не відпадуть. Звичайно, ви можете зверху покрити лаком, можете не покривати. В мене є робота одна єдина, Трояндочка синя, і я її взагалі не покривала лаком, вона висить в мене без скла, просто на клійончатій основі. І взагалі я її просто навіть не витираю в тряпочку, не зганяю з неї пил, бо чомусь на неї пил не сідає. От. Ви, звісно, можете цю роботу свою, яку викладете, або покривати лаком, але якщо будете покривати, то дивіться, щоб той лак потім не зліз. Або просто поставити під скло, в рамочку під скло. І ще я вам розкажу, як я викладала цю роботу. Ви бачите, що в мене робота така маленька, так? Ну, десь приблизно там, образно до 20 на 20, так? І щоб не відклеювати повністю всю роботу, бо дивіться, якщо ми почнемо ось тут викладати, то ця частина нам буде липнути до рук. То що я робила? Я брала, тут була така целофанова клійонка, не клійонка, я не знаю, як навіть буде ця клійонка на українській мові, то я цю клійонку відтягувала отак, коли я почала викладати в платок. То я його відтягнула, виклала ось тут і викладала, кажу, по кольорах. Спочатку один колір, який був на платку, платок це в нас хустка, о, на хустці. Тоді другий колір, тоді третій, потім четвертий, потім п'ятий. Ще я всі ці алмазики, зараз дивлюся, що мені не подобається тут шматочок, то можна його трошки подвинути. Коли я вже виклала все, то я їх трошки, знаєте, оцим карандашиком я їх зворотньою стороною так притискала один до одного. Тоді я, коли почала робити оцю частину, я також відклеювала. Стріли я відклеїла ось так, потім ось так виклала. І коли я вже почала доходити до чорного кольору, мені невдобно було, бо, бачите, тут дуже великий шматок, то я взяла ту клійонку, відірвала її повністю і зробила ось так. Я її наклеїла по діагоналі. І почала приклеювати ось так. Мені це, от коли я цей кусок приклеїла, тоді я виклала ось так клійонку і почала просто по шматочках переходити далі. І от повністю готова робота. Залишається поставити її в рамку, а поки що вона буде стояти на ось такій підставці, яку поклали в роботу. І знаєте, що мені ще не сподобалось? Ось тут на зворотній стороні артикули, це позначки, бачите, от колір J, Так, колір з буквою G, оце він 13, ну це я не рахувала. Ну, беремо, наприклад, четвертий, так? І оце мені потрібно було дивитися, отут викладаєш, тут дивишся. Знаєте, не дуже було так перегортати, то що я зробила? Я взяла на кожен пакетик, приклеїла цінничок і на цінничку просто намалювала. От кожен пакетик, він підписаний. Оце перший, там третій. Ось вони навіть отак підписані: 310, 312, 18. І я на кожен просто поряд написала, якщо 310, це буковка Б. І коли я викладала, то я вже брала пакетик, ну, наприклад, отут, оце чорний — це буква Б. То я вже знала, що чорний — це буква Б. Ну, якось так. Алмазиків в мене лишилося ще, знаєте, ще можна другу таку роботу викласти. І я вже думаю, треба було дійсно, що цю роботу, мабуть, відсканувати, а тоді або взяти двосторонній скотч, наклеїти і на нього викладати оці всі алмазики, або якийсь клей, наприклад, там суперклей, то на нього викладати. Ну, що робити з алмазиками, навіть не знаю. От, загалом, кажу, робота дуже така красива. І поки що я її поставлю ось так, на оцю тримачку, і буду її лишати поки що на видному місці в домі, а тоді, може, знайдеться якийсь покупець або комусь я її подарую. От. Дякую всім за перегляд і до наступних відео на моєму каналі.